Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Знаєте, ми зараз живемо в такий час, коли ми наближаємося до того моменту, коли Бог він поставить крапку. Крапку іменно цьому всьому злу, що происходить на землі. А чому це все происходить? Це все происходить тому, що люди відвернулися від Бога. Люди, вони не йдуть до Господа, вони приймають, вони живуть, знаєте, теорією еволюції. Люди, вони дають владу цьому всьому злу, вони підтримують, слухають всіх підряд і утримують оце все безуміє, що робиться на землі. Ви знаєте, однажды це все происходило на землі. І осталися, спаслися тільки ті люди, які йшли за Господом, які виконували все в точності, що говорив Господь. І це їх спасло. І зараз у нас є Слово Божє, у нас є Біблія. І для того, щоб, знаєте, нам навернутися в реальність, тому що цей світ гряде, на цей світ гряде дуже велика катастрофа, кінець світу. І для того, щоб нам спасти цю душу, свою душу, нам потрібно звернутися до Господа, нам потрібно звернутися до Слова Божого, тому що в Слові Божому всі пророчества. І, знаєте, дуже багато написано пророчеств, і вони всі ісполнилися. І осталося буквально ще трошки. І знаєте, і Біблія нам показує, в який час ми живемо. Для того і потрібно вивчати Біблію, обращатися до Господа Бога. І Він нас приводить в реальність, ті, хто до нього обращається. І діло в тому, що Біблія нам показує, що ми живемо в кінці п'ятої печаті. П'ята печать – це коли йде велике гоніння на християн. І дуже багато країн, які були християнські, там йдуть притиснення, там убивства. І знаєте, 2000 років тому назад Господь, Він розрушив Єрусалим за те, що гнали, убивали пророків, дітей Божих. І так же само і зараз происходить. І Господь, Він спалить цю землю за те, що не приймають Божих людей, отвергають Слово Божє. І для того, щоб, знаєте, не попасти в то пекло у вічності, я запрошую тебе вивчати Слово Божє, примиритися з Господом, щоби потім там у вічності не картати себе, а перебувати у вічності з Богом. Відкинь той атеїзм, відкинь ту невіру, тому що чому происходить стільки біди, стільки сатанізму в цьому світі, стільки безумія? Тому що в людей нема віри. Нема віри в Бога, в єдиного Бога, який создав цей світ. Но зато віра є во всяких лжепророків. А лжепророки – це сатана. Сатана робить все для того, щоб відвести людей від Слова Божого, щоб знати правду. І тому, із-за того, що люди прийняли оце все безумство, люди підтримують оцей весь сатанізм, Господь, Він прийде і накаже цей світ. І тому я запрошую тебе, якщо ти хочеш примиритися з Богом, я тебе запрошую, приєднуйся. Я з радістю буду з тобою вивчати Слово Божє. Ти знаєш, так круто пізнавати Господа, того, хто тебе створив. Я тебе запрошую, приєднуйся, напиши мені. Мира тобі Божого.